В урочищі Червоне поблизу села Нирків Заліщицького району серед лісів поряд із замком, річкою, водоспадом приймає дітей табір «Ромашка». Природа навколо дарує враження незабутні. Цілющим тут здається навіть повітря. Спокійним і тихим табір здається лише на перший погляд. Під'їхавши ближче до дитячого закладу, розумієш, тут буває тихо хіба що вночі, коли діти сплять. Рух, метушня, музика, співи і сміх – таке друге враження справляє дитячий табір «Ромашка». Зараз тут відпочиває близько сотні дітей із Заліщицького району. Кожен ділиться своїми враженнями від відпочинку.
Ми тут віддихаємо, ходили на водоспад, дивилися, танцюємо, ходимо на різні гуртки.
Мені дуже подобається тут вечором ходити на дискотеку. Подобається тут гратися з друзями, тут є багато нових друзів, ходити на різні екскурсії, на гуртки. Тут дуже цікаво.
А твій улюблений гурток який?
Танці.
Чи не найкращим підтвердженням того, що дітям тут подобається, є бажання приїжджати сюди знову і знову.
Я була ще в одному таборі, але мені тут все ж таки більше, цей табір мені подобається більше, ніж той, в якому я була. Все ж таки цей табір більш якийсь оригінальніший, на мою думку.
Це мій третій рік у таборі. Так як я вже третій рік, то зрозуміло, що мені тут подобається. Тут багато друзів можна знайти, можна піти спортом позайматися, також ходити на різні гуртки.
Підйом о 7:30 дітей не лякає.
То, що вставати зранку, це таке, це і вдома так приходиться. Тут супер, це гарний табір.
У «Ромашці» розвивають дитячі таланти. І не тільки одними танцями тут живуть. Вихованці табору ще й гарно співають. А під веселий спів і робота робиться. Поряд гурток рукоділля. У техніці квілінг діти виконали символ табору – ромашку. Вихователі у закладі ще вчора і самі були дітьми. Це студенти третього курсу Чортківського педагогічного училища, які у «Ромашці» проходять літню практику. Перед вихователями завдання стоїть не з легких – навчити сучасних дітей дотримуватися режиму, допомогти їм не сумувати за батьками і забути про комп'ютер. Тому відпочинок у таборі насичений.
Конкурс «Алло, ми шукаємо таланти». Далі проводяться конкурси до кінця заїзду «Міс табору», «Містер табору», «Браво хлопчики», «Браво дівчатка», змагання між там хлопцями, між дівчатами конкурси. Також у нас, як традиція, проводиться весілля в таборі «Ромашка», є день навпаки, коли всі міняються ролями.
Є королівський вечір, це останній вечір на кінець заїзду. Там діти готують королівський танець.
Так непомітно збігає 21 день у таборі. Окрім свят, організовують багато екскурсій, виїжджають і за межі Заліщицького району – Кам'янець-Подільський, Яремче, Коломия, Кривче і Зарваниця. Для дітей щодня трудиться великий колектив, бо є у таборі міліціонер, лікар-педіатр, медсестра, фізкультурник, музичний керівник, вихователі і кухарі. Усі докладають зусиль для вдалого відпочинку школярів.
Гарні вчителі, які за нами доглядають, піклуються про нас, смачно готують, і тут дуже гарно.
Приїдеш сюди ще?
Приїду.
Цьогоріч у таборі запланували 4 заїзди. Один триває 3 тижні, тобто 21 день. Сміх дітей не змовкатиме усе літо. За канікули тут планують оздоровити 400 школярів. 85 гривень коштує день проживання дитини у таборі.
У нас діти переважно з Тернопільської області. Це на даний час це діти Заліщицького району, діти з Тернопільської області взагалі, друга, третя і четверта зміна – це будуть діти з Тернопільської області. Торічний рік ми працювали з дітьми, це діти з Полтавської області, місто Пирятин, також діти були з Києва, і за решту діти це були Тернопільська область.
Чи відчули ви, що зараз у Крим діти не можуть їхати відпочивати?
Так, відчули ми на тому, що в нас збільшились заїзд дітей.
На Тернопільщині є 12 дитячих таборів. Та й окрім цього, варіантів відпочинку в області є чимало, переконують в управлінні у справах сім'ї та молоді.
Почали функціонувати 165 пришкільних таборів. Також у нас є 6 таборів праці та відпочинку. Круглорічно функціонують 6 санаторіїв. От. Ну і в планах відкрити ще 10 наметових таких таборів, так званих містечок. От. Це всі ці заклади будуть готові приймати на оздоровлений відпочинок дітей протягом літа цього року.